Останній дзвоник завжди особливий. Прощатись нам пора, випускники. І час пливе сьогодні неквапливо, щоб вкарбуватись в пам'ять на роки.
Тепер творити нам майбутнє України і нам долати сходинки життя. І мрія в нас усіх одна єдина – щасливе, мирне, переможне майбуття.
Ось і настав цей радісно хвилюючий день. День останнього дзвоника.
Радісний, бо закінчився навчальний рік, а хвилюючий, бо сьогодні дзвоник востаннє з трепетом пролунає для наших випускників, які прощаються зі школою та вирушають у самостійне, доросле життя.
Ви – майбутнє нашої країни, її гордість. І всіх вас об'єднує любов і повага до нашого навчального закладу.
Запрошуємо до слова директора Луцького ліцею номер десять Михальчука Олега Євгеновича.
Дорогі учні, дорогі батьки, дорогі вчителі, всі присутні. Ви знаєте, традиційно закінчення травня – це пора закінчення навчального року і випускних. Традиційно свято, яке учні зустрічають з різними своїми очікуваннями. Хтось з радістю, бо попереду його очікують канікули, відпочинок, подорожі. Хтось очікує цей період з надзвичайним хвилюванням, бо попереду вибір дорослого життя. Але я хотів би кожному з вас побажати, щоб ваші мрії, вони збулися, щоб всі відпочили, набрали сил і наступного року приступили до свого навчання, де б воно не було, хтось в наступному класі, в п'ятому, шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому чи одинадцятому. Шановні дорогі випускники, хотів би звернутися до вас. У вас сьогодні надзвичайно складний і цікавий період. Складний тому, що ви провчились одинадцять років в навчальному закладі, з яким вас пов'язують дружба, пов'язують певні вподобання, а може і кохання.
Пов'язують дружба з вчителями, товариськість. Хвилювання – це той період, коли ви будете обирати свій навчальний заклад, свою майбутню дорогу. Я не знаю, як складеться життя кожного з вас. Я бажаю, щоб ця дорога була щаслива. Я хотів би, щоб кожен з вас в житті став громадянином України з великої букви. Бо прийде той час, коли на ваші плечі ляже відповідальність за долю нашої країни, за долю успішної країни. Ви будете тими громадянами, хто буде розбудовувати нашу вільну, незалежну, демократичну країну. І я знаю, що так воно буде, і ви будете успішними, бо ви патріотичні, ви освічені, ви вмотивовані, ви знаючі і вміючі. І я вам дякую за те, що ви такі є. Шановні батьки, я вам хочу подякувати за вашу небайдужість, хочу подякувати за вам за вашу терпимість і за вашу працю у вихованні ваших дітей. Я хочу, щоб і ваші мрії збулися. Я хочу, щоб у вас завжди от було це відчуття, що я зробив все добре для своєї дитини. Я щиро хочу побажати вам, щоб ви в своїх дітях знайшли свою підтримку, радість і своє майбутнє. Тому, шановні колеги, всіх щиро вітаю з днем закінчення навчального року і з святкуванням останнього дзвінка. Шановні колеги, дозвольте урочисту лінійку оголосити відкритою.
Живі ще, браття, Донбас, наші не здадуть, вростуть, ми перейшли вже Рубікон, тримаємо наш фронт, ми дожили до весни, крізь білі жахи війни, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Зброя, армія, солдати, збори, донори, донати на все. Вистачить нам сил ваших.
Терористи і бандити, кожен день страждають діти за все. Відповідь дамо, видно, ми перейшли вже той кордон, не розмовляти був резон. Ми дожили до весни, крізь білі жахи війни, наші серця зігріва, що Україна жива, і ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
І ми чекаєм весну,
де переможем війну,
заради вільних людей,
заради наших дітей, і ми зустрінем весну, обов'язково в Криму, повірте, сили знайдем, бо ми для цього живем.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні всі мали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я єдине, про що попрошу тебе, щоб всі наші не були забутими, а ми поки дихаєм рівно. Все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Класу Пшеничуку Андрію та першокласниці Кидибі Марті.
Учні, вчителі, нашу лінійку оголосити закритою.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Даня. Данил, збоку. Збоку стоїш, Дань. Збоку стоїш.
Давайте ми вас фотографуємо всі разом. Давайте.
Все, це вже середнє звено сьогоднішнього дня. <laughs> Вже не перша. Не, початк... не початкова школа мається на увазі. А сукню їй поправ. Поправ сукню.
Напити хоче вже, напевно.
Пішли. Ой, капець. Сьогодні спека щось. Вона ще без, без кепки. Так, давай. Заходь до класу.
Ти можеш сумувати. Арсен, ти йди сюди, після четвертий. Арсен, йди.
Дооформити. В тебе тут з'явилися нові друзі, нова адреси, ти запишеш, сядеш з батьками, то і їм буде цікава робота. Пригадаєте, і буде вам на пам'ять про минуле і про ті дні, які ви провели в Луцьку. Так, даруй.